Запам'ятайте всі суки, які хочуть вбити мій народ. На нашій землі війна йде останні тисяча років. Ми воювали в Київській Русі з татарами, Ордою, племенами. Ми воювали проти царської Росії. Ми воювали з Польщею. Ми воювали з Угорщиною. Ми воювали за царську Росію з турками. Ми воювали в Першій світовій війні. Ми воювали в Другій світовій війні. Найбільша кількість героїв Радянського Союзу – українці. Ми воювали в Афгані. Ми воювали в Анголі. Ми воювали в Ефіопії. Ми воювали в Ічкерії за чеченців і Дудаєва. Ми воювали в Іраку. На нашій землі опір російській окупації тримався до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Нас не змогли витравити ні Голодомором, ні Чорнобилем. Ми вигризли незалежність. Ми нація воїнів і вбивць режимів. Ми пережили і переживемо всіх. Комуністи не